П'ятниця – останній робочий день тижня. Що він нам приніс, ви дізнаєтесь через декілька миттєвостей. В студії для вас працює Світлана Коханчик. Мої вітання. Від сплати податків нікуди не втечеш. Це в черговий раз довели оперативники податкової міліції Стрийщини. Вони припинили намагання посадових осіб одного із підприємств у Сколівському районі ухилитись від сплати податків у особливо великих розмірах. За даними оперативників, державі вони повернули більше двох мільйонів гривень. Недобросовісні підприємці здійснили реалізацію майна за заниженими та економічно необґрунтованими цінами, не визначивши ринкової ціни на момент реалізації, тим самим порушивши закон. За даним фактом порушено кримінальну справу за відповідною статтею. Наразі триває слідство. За чистоту громадське об'єднання «Молодь Стрийщини» спільно з молодими спортсменами провела толоку на території каплиці Святого Якова. А точніше, волонтери взялися за дитячий майданчик, який розташований поряд із каплицею. Наші журналісти завжди підтримують подібні ініціативи. Деталі далі.
Те, що запланували, здійснюють. Після реєстрації учасників на турнір з міні-футболу традиційно відбулась толока. Юні спортсмени взялися прибирати на території каплиці Святого Якова. Такий захід відбувається у рамках не лише Дня Незалежності, але й свята парафії.
Кожного разу ми з задоволенням приймаємо цю молодь і даємо можливість, щоб вони проявили свою іні- ініціативу. Цього року ця ініціатива проявляється у впорядкуванні території навколо нашого невеликого храму. Вони активно е, розпрацьовували е, методику, е, в даному випадку дуже гарно е, працюють. І я з задоволенням завжди вітаю будь-які ініціативи молоді, котрі е, тут є і виявляються у нашій парафії.
У святкових заходах, які організовує громадська організація «Молодь Стрийщини», також беруть участь представники Української молоді Христові, клубів «Галицька Січ» та «Подільська Хоругва», які проведуть показові лицарські бої. До того ж, у День Незалежності минає рік, як на території каплиці Святого Якова встановили дитячий майданчик, тому до такого маленького ювілею його причепурюють та оновлюють.
Той майданчик, який ми поставили, ми поставила молодь Стрийщини на парафії Святого Якова, він живий, тут дуже багато дітей, вони всі бавляться. І треба, приходить час, коли треба той майданчик трошки поновити. Е, радію, що на цей майданчик прийшли волонтери, і до е, свята, дитячого свята, який буде проводитися на День Незалежності, е, цей майданчик знову буде гарним, зеленим, красивим і прийме ще більше дітей.
Завтра на учасників толоки чекає відповідальний день. Зранку відбудеться жеребкування і безпосередньо сам турнір. Протягом дня команди, що реєструвалися, змагатимуться за звання переможців та кубок.
До шостої години вечора плануємо закінчити з визначенням переможців його і вручення ось таких кубків. Це за перше місце, відповідно, трошки менше і ще менше за друге, третє місце.
Індивідуальному кожному переможцеві медаль та грамота, підписана індивідуально з іменем.
Мудра жінка, країна розбитих сердець, сага про. Це назви трьох книг, які вийшли у світ з-під пера львівської письменниці Людмили Когут за останні три роки. Власне, це поки що всі її твори, а про їхнє народження, літературні плани і про жінку, яка є головним героєм їх, про комічне і трагічне в її долі, йшлося на літературному четверзі у книгарні «Ідея». Слухали Людмилу Когут і наші кореспонденти.
Свою першу книгу «Мудрі жінки» Людмила Когут видала у дві тисячі восьмому році. Це збірка оповідань про жінок, їхні мрії, сподівання, сльози і смуток, радість і сміх, що йде поруч у нашому житті. Третя побачила світ минулого року. Чесно кажучи, що це поки що остання, але зовсім недавно вийшла четверта, якби все почати заново. Мова авторки – це мова надзвичайно спостережливої, мудрої та доброзичливої людини. За відгуками читачів, все, про що пише Людмила Когут, добре знайоме кожному, воно поруч, якщо не в твоєму житті, то в житті твоїх приятельок або знайомих. Людські долі, життєві перипетії, заплутані колізії майстерно втілила письменниця у своїх творах, кожен із яких особливий, але їх об'єднує щирість вияви почуттів, розуміння жіночої психології і, найголовніше, віра в себе, у добро, у життя.
Якщо моя книжка знайшла хоча б одного читача і принесла в його душу якесь тепло і радість, значить, уже я зробила гарну справу. А як вона принесла радість десяткам і сотням, тому що книжка вже передруковується в другий раз, значить, я щаслива в тисячу раз. Я би хотіла, щоб Бог дав мені наснагу писати і далі. І хочу, щоб розширювалося коло моїх читачів, і я е, рада вітати, от, допустим, навіть сьогодні у нас маленька аудиторія, але я все рівно щаслива бачити тих пару людей, які прийшли на зустріч до мене. Можливо, вони прийдуть додому і принесуть мої книжки і, і почитають іще е, ряд людей, і я буду щасливіша іще в десятки разів.
Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко для Стрийських новин.
Більше про зустріч із письменницею Людмилою Когут дивіться незабаром у літературній світлиці на нашому каналі. Слідкуйте за нашою програмою. Християни сьогодні святкують Преображення Господнє. Сьогодні відзначають одне із дванадцяти найбільших християнських свят. У народі його ще називають Яблуневий Спас. Цього дня, за біблійними переказами, Ісус явив апостолам свою божественну силу. Він повів апостолів на гору Фавор і там преобразився. Його обличчя засяяло, а одяг став білим, як світло. Також апостоли побачили пророків Іллю і Мойсея, які розмовляли з Христом. Сьогодні свято нагадує людям про необхідність змінюватися духовно. У цей день святять яблука та іншу садовину нового врожаю і зустрічають осінь. Люди вірили, що якщо загадати бажання, а потім з'їсти освячене яблуко, то бажання обов'язково збудеться.
Ну а я нагадую коротко програму святкувань на День Незалежності України. До Стрия зі святковим концертом завітають такі зірки, як Андріана, народні артисти України Тарас Петриненко та Тетяна Горобець, гурт «Мандри». Вестиме концертну програму народний артист України Василь Ілащук. Розпочнеться святковий концерт о дев'ятнадцятій годині, а в Стрийському районі свято буде не менш грандіозним та насиченим. Тут основне дійство відбуватиметься у селі Голубутові. Саме двадцять четвертого серпня воно святкуватиме своє п'ятсот п'ятдесятиріччя. Святкова концертна програма за участю кращих мистецьких колективів Стрийщини розпочнеться о сімнадцятій тридцять, а в дев'ятнадцятій годині мешканців села та гостей чекає цікавий концерт Національного заслуженого академічного українського хору імені Григорія Віровки. Після святкового феєрверку усіх охочих чекає танцювальна забава у супроводі «Віа Україна». Доїхати до села Голубутова можна буде з головного стрийського вокзалу. Тут щопівгодини з чотирнадцятої години до двадцять третьої курсуватиме автобус. А в цю суботу о десятій годині відбудеться Кубок Незалежності серед юніорських дворових команд. В неділю о шістнадцятій годині у виставковому залі всіх охочих вітатиме виставка творів родини Боднарів. В сімнадцятій годині всіх шанувальників на свій концерт запрошує дует Ярославна. Вихідні обіцяють бути цікавими, відпочивайте, набирайте сил та позитивних емоцій, а ми зустрінемось наступного тижня. На все добре.
Час підсумувати спортивні події останнього дня тижня. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. У Львові на ПАОК чекає дуже важкий матч. Головний тренер ПАОКа Ласло Болоні по завершенні матчу Ліги Європи з львівськими Карпатами поділився своїми враженнями від гри. Рахунок зараз два нуль на нашу користь, але, запевняю, гра ще триває. У Львові на нас чекає дуже важкий виїзний матч, зазначив Болоні. Ми знаємо, що у цієї команди хороший півзахист, їхні гравці набагато швидші, ніж наші футболісти. Рахунок два нуль ще не забезпечує нам перемог у двох матчах. У Львові будівельникам Євростадіону не виплатили зарплату за чотири місяці. Будівельникам, задіяним на об'єктах до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року, затримують зарплатню за чотири місяці, заявляють профспілкові лідери і самі робітники. Вони вважають, що така ситуація ставить під загрозу якість і терміни завершення будівництва. Натомість у будівельних компаніях в Українському оргкомітеті Євро двадцять дванадцять на Банковій цю інформацію спростовують. Експерти ж пояснюють невиплату зарплатні неправильною організацією підготовки до турніру в Україні та глибокою бюджетною кризою, повідомляє Радіо Свобода. Повєткін обов'язково зустрінеться з Кличком. Російський боксер-важковаговик Олександр Повєткін заявив, що він обов'язково проведе бій з одним з братів Кличків. За словами росіян, на цей поєдинок відбудеться після його бою з Русланом Чагаєвим з Узбекистану, запланованим на двадцять сьоме серпня, повідомляє інтернет-видання Fight News точка com. Більш точних термінів зустрічі з Кличком Повєткін не назвав. Російський боксер додав, що він завжди хотів зустрітися на рингу з Володимиром Кличком, молодшим з українських братів. Цей поєдинок намагалися організувати у дві тисячі восьмому і дві тисячі десятому роках, але бій обидва рази зривався.
У дві тисячі восьмому році Повєткін отримав травму, а два роки по тому поєдинок скасував тренер росіянина Тедді Атлас. Чемпіон світу самбо вбивця. Правоохоронні органи у п'ятницю почали перевірку причетності відомого спортсмена Расула Мірзаєва до смерті студента у Москві. Кілька днів тому в лікарню поступила молода людина з черепно-мозковою травмою. Вчора вона померла. За попередньою інформацією, між дев'ятнадцятирічним студентом Іваном Агафоновим і спортсменом Расулом Мірзаєвим виник конфлікт біля клубу «Гараж». У ході сварки Мірзаєв ударив Івана, внаслідок чого той упав і вдарився головою. Постраждалого госпіталізували, та через пару днів він помер. Расул Мірзаєв – чемпіон світу самбо. Вирішується питання про порушення кримінальної справи, повідомляє Профі News. В Україні гарно платять тренерам. Головний тренер лондонського Фулхема Мартін Йол після закінчення матчу своєї команди проти Дніпропетровського Дніпра назвав Україну перспективним місцем для тренерської роботи. Я був в Україні тільки в Києві. Це прекрасне місто. Думаю, що це гарна країна для роботи. Також чув, що там добре платять. Якщо ти отримуєш пропозицію, ти завжди замислюєшся над нею, цитує Йола офіційний сайт Дніпропетровського Дніпра. Нагадаю, вісімнадцятого серпня в рамках четвертого кваліфікаційного раунду Ліги Європи Дніпро на виїзді розгромно поступився лондонському Фулхему нуль три. І на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Гарних вам вихідних.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду, вранці невеличкий дощ. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят один відсоток. Температура повітря вночі сімнадцять градусів тепла, вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс двадцяти двох. Вітер дутиме в північному напрямку чотири-шість метрів за секунду.